Зараз розповім, з чого складається система, яка зможе приносити вам від $2000 на місяць. Без вкладень і контенту 24/7. Це буде жирненький такий, прям насичений урок, тому обов'язково уважно його дивіться. Ми поступово будемо розбиратися з тим, як отримати максимум запитів і не злити їх, але при цьому не робити бездумний контент в TikTok чи безсенсові сторіс в Instagram. Проговоримо, як сформувати ваше унікальне позиціонування на ринку і як це може покращити ваші продажі. Крім того, як зробити так, щоб аудиторія хотіла у вас купити, навіть якщо вас немає в сторіс, і як правильно донести людям цінність вашого продукту чи послуги, щоб вони захотіли їх купити. Як зробити свого потенційного клієнта постійним і забезпечити його повторні покупки у вас, а також розберемо помилки, які ви на кожному етапі допускаєте і через які у вас продажі не відбуваються. Основні помилки, через які у вас немає продажів, це в першу чергу таки відсутність позиціонування. Бо коли ви не знаєте, хто ви, для кого, з чим можете допомогти і в рамках якого продукту чи послуги, ваша аудиторія теж не може самостійно цього зрозуміти, а відповідно купувати не буде. Якщо ви не знаєте, хто ваша цільова аудиторія, ви не зможете зрозуміти, які продукти і послуги їй потрібні, і який контент у своєму блозі публікувати, адже контент має бути направлений на тих людей, яким в подальшому ви свій продукт хочете продати. Ну і якщо ви не знаєте, як будувати свій контент, щоб він приносив продажі ваших послуг та навчань, то продажі також відбуватись не будуть, на жаль. Ще кілька помилок, які заважають вам отримати дохід і продажі з соцмереж. Ви не знаєте, як запам'ятовуватись людям, щоб вони впізнавали вас серед інших експертів. Відповідно, не відрізняєтеся з-поміж них і не формуєте бажання купити конкретно у вас. Також ви не знаєте, як продавати свої послуги чи продукти і як показувати експертність, тому ваш контент може виглядати інтуїтивним і хаотичним, а такий підхід результату не дає. Якщо ви не аналізуєте контент, яким вже наповнений TikTok, а просто дивитеся його, вам буде складно генерувати ідеї для свого блогу на постійній основі. Ви цілком можете надихнутися якимось відео з котами і зробити сценарій для свого класного продаючого відео. Це, напевно, звучить дуже дивно, але більшість своїх сценаріїв я пишу саме за таким принципом. І наступна помилка, яка випливає з попередньої, ви не знаєте, як писати сценарій, щоб люди хотіли дивитися ваші відео до кінця і, звичайно, купити у вас, тому у вас може не вдаватися залучати клієнтів на свої послуги чи навчання саме з TikTok. І перший крок – це вибір ніші і побудова чіткого позиціонування і особистого бренду, і це те, без чого не можна починати. А якщо ви вже починали без цього кроку, швидше за все, що результатів у вас немає, тому ви й тут. Позиціонування визначає вашу унікальність на ринку, а в кого немає чіткого позиціонування і особистого бренду, і продажів бути не може. Ваша ніша – це те, в якій сфері ви працюєте, а чітке позиціонування дозволяє зрозуміти, хто ви, для кого і з чим можете допомогти. Якщо ви не розумієте своє позиціонування, відповідно і аудиторія не може його зрозуміти. А в підсумку люди не розуміють, в чому ви експерт, з чим можете допомогти і чому потрібно звернутися саме до вас. Також без чіткого позиціонування дорого продавати ви не зможете, бо просто не будуть купувати. Заявки на ваші послуги можуть бути абсолютно непостійними, Їх або немає зовсім, або є дуже й дуже мало. Ну і швидше за все ви продаєте за низький чек, бо за більший не купують. Привіт, мене звати Вікторія, і я допомагаю експертам просуватись та продавати через Instagram і TikTok. І це не позиціонування, це лише самопрезентація, яку ви точно чули в моїх відео в TikTok. А позиціонування – це частина вашого особистого бренду, і їх ви будете проносити через усі свої соцмережі. Вони якраз мають бути цілісними для того, щоб ви були однією людиною в усіх соцмережах, які ведете. Тому, якщо ви досі не визначили своє позиціонування, у вас вже є одна галочка біля помилки, яка не дозволяє вам заробляти в соцмережах. Ми з моїми учнями дуже детально пропрацьовуємо їхнє позиціонування на комплексному наставництві з Instagram і TikTok, тому що саме воно потім дозволяє їм якісно і дорого продавати свої послуги і навчання. Наступний крок, який треба зробити перед продажами, і це саме той крок, який потім дозволить ці продажі отримати – аналіз цільової аудиторії. Для того, щоб на постійній основі отримувати запити і продавати свої послуги чи навчання, ви маєте досконало знати свою цільову аудиторію. Хто ці люди, які в них запити, болі, проблеми, заперечення, страхи, бажання і як ваші продукти чи послуги можуть з цим допомогти. Для розуміння вашої цільової аудиторії потрібно зробити її повноцінний глибинний аналіз. Хто ці люди, яким підходить ваш продукт чи послуга, які проблеми у вашої аудиторії, які в неї страхи і болі, і як ваш продукт допоможе з ним справитись. Це дуже мінімальний перелік запитань, на які ви можете відповісти для того, щоб свою аудиторію проаналізувати. І давайте коротко розберемо на моєму прикладі. Мій продукт для спеціалістів та експертів в різних нішах: б'юті-майстри, психологи, коучі, фрілансери, діджитал-спеціалісти, фотографи, дизайнери, нутриціологи і так далі. Які проблеми є в моєї аудиторії? У вас є експертність, знання і навички, але ви не вмієте або не знаєте, як продавати себе. У вас мало клієнтів або немає зовсім, і ви не розумієте, як продавати через контент. Ви не знаєте, де брати клієнтів на свої послуги, і вже, можливо, ведете свої сторінки в Instagram і TikTok, але це не приносить результатів, або ви тільки задумуєтеся про те, щоб почати вести свої соцмережі. Або ви вперлись у фінансову стелю і не знаєте, що робити для того, щоб її пробити. Які страхи і болі в моєї аудиторії? Ви боїтеся, що у вас нічого не вдасться. Боїтесь конкуренції, переживаєте, що вже пізно починати вести свої сторінки в соцмережах. Боїтесь інвестувати гроші в навчання і не отримати результату. Не розумієте, як вести свої блоги в Інстаграмі, Тікток і який контент туди публікувати. Як мій продукт допомагає справитися з цими болями? Допомагає отримати джерело клієнтів на свої послуги, допомагає продавати, не будучи в сторіс 24/7, допомагає налаштувати постійний потік заявок на ваші послуги та навчання і допомагає вийти на заробіток від $2000 на місяць. Крім того, допомагає пробити фінансову стелю і збільшити дохід експертам, допомагає зробити Instagram основним майданчиком продажів ваших послуг та інфопродуктів і допомагає навчитися використовувати TikTok як безкоштовний спосіб залучення клієнтів і працювати з ним. Це якщо дуже коротко, і насправді аналіз цільової аудиторії – це величезний файл, який в подальшому буде допомагати вам абсолютно на всіх етапах ведення блогу та продажів. Бо завдяки розумінню своєї цільової аудиторії ви будете знати, який контент їй потрібен і який контент буде продавати цим людям ваші продукти і послуги. А якщо досі свою цільову аудиторію ви не аналізували, а робите контент з голови, то це ще одна галочка біля помилки, яка не дозволяє заробляти вам Instagram і TikTok. Третій крок – це побудова продуктової лінійки. Продуктова лінійка – це те, завдяки чому ви зможете і будете заробляти через Instagram та TikTok. Тобто це ваші послуги чи інфопродукти, наставництво, консультації, менторство, супровід. І це те, на чому ви зможете заробити свої перші, а можливо вже і не перші 2000 доларів. Правильно створена продуктова лінійка не дасть вам втрачати клієнтів, бо для кожного сегменту у вас буде продукт, який люди точно захочуть купити. І якщо ви вмієте зробити продукт з офігенним наповненням, він буде продавати себе сам. Але навіть дуже крутий продукт чи послуга може не продаватися, якщо ви не вмієте доносити їхню цінність. Бо один і той же продукт або послуга можуть коштувати в різних експертів як $100, так і 1000, але в одного експерта вони не продаються за $100 і зі знижкою, а в іншого за $1000 забитий передзапис. Які помилки в цьому пункті, які можуть ваші продажі перекреслити? У вас немає продуктової лінійки, ви робите фокус тільки на одному продукті, на який немає дуже сильного попиту. З іншого боку, у вас вже може бути продуктова лінійка, але ці продукти не викликають бажання їх купити, ну або ви просто не вмієте доносити цінність і продати людині свою послугу чи продукт. Далі вам потрібно наповнити і упакувати свій профіль в Instagram. На цьому етапі ви якраз будете готувати свій Instagram до прийому трафіку з TikTok, але упаковка профілю – це не про гарний візуал і шапку профілю, яка має принести вам всіх клієнтів світу безкоштовно. Це про продаючі сенси, які ви закладаєте у свій контент і будуєте з них воронку. Шлях, по якому пройде ваш потенційний клієнт, зацікавиться вашою послугою чи продуктом і захоче купити. Ви маєте побудувати таку послідовність та воронку контенту, яка стане для вас тим самим сніжним комом, який буде приносити заявки щоразу тільки більше і більше, бо правильно упаковані акаунти будуть продавати за вас. Якщо ваші акаунти будуть упаковано правильні, то після одного відео в TikTok людина провалиться в інші, потім перейде в Instagram і захоче купити ваш продукт чи послугу. І для цього навіть не потрібно буде робити безсенсові відео в TikTok чи дуже багато сторіс в Instagram і шаблонні прогріви по колу. Головне – їх якісне наповнення і розуміння потреб своєї цільової аудиторії. Також завдяки правильній воронці контенту вам не потрібно буде вести сторіс в Instagram 24/7, бо людина і без того запитає, куди платити. А якщо ви цього не зробите, не знаєте, які сенси закладати у свій контент і не вмієте їх транслювати, просто будете втрачати клієнтів, бо вони не будуть зацікавлюватися вашими продуктами чи послугами. І саме завдяки правильній упаковці і наповненню аккаунту ви зможете привернути увагу потенційного клієнта і виділитися серед конкурентів, будете робити відео в TikTok та сторіс в Instagram, які будуть приносити вам заробіток, а не будуть просто заради контенту. Будете розуміти, як показувати свою експертність через сторіс та відео, щоб залучати клієнтів. Ну і, звичайно, сформуєте не одну, а одразу кілька воронок, по яким ваша аудиторія буде проходити і захоче купити. Це один з найголовніших етапів. Тут буде закладатися вся база ваших майбутніх продажів. Упаковка акаунтів, звичайно, займає певний час, бо це один з етапів напрацювання потенціалу ваших блогів, які потім будуть працювати на вас. Але вже під час упаковки акаунтів у вас почнуть купувати. Тепер на вже упакований акаунт в Instagram постійно потрібно направляти трафік, адже навіть найкращі воронки не будуть працювати, якщо туди не будуть заходити люди. Адже коли ви упакуєте свій блог або хоча б почнете це робити, побудуєте воронки, ви вже зможете продати комусь з існуючої аудиторії, навіть якщо її зовсім невелика кількість. Якщо ви знаєте, як будуються і відбуваються продажі для залучення нової аудиторії, ви можете використовувати різні джерела. Але в моїй зв'язці основне джерело, яке приносить не підписників, а одразу клієнтів, це TikTok. Які помилки ви можете зробити на цьому етапі? Не зможете залучити людей у свою воронку. Вкладаєте всі яйця в один кошик і хочете на постійній основі продавати тільки з Instagram, без використання додаткових джерел трафіку і отримання клієнтів. Не диверсифікуєте свої активи і не використовуєте різні канали продажів, не збільшуєте свою аудиторію, а тому продаєте постійно одним і тим же людям, чим приводите їх до вигорання і до ігнорування ваших продажів. Покажу вам один з десятків кейсів моїх учениць. Катя таргетолог і прийшла до мене з чітким бажанням робити результати і масштабуватись. І скажу по секрету, що такий підхід дуже допомагає в процесі і отриманні результату. І просто уявіть, що Катя прийшла до мене на навчання вартістю її місячний заробіток. І саме це стало одним з ключових чинників, які не дали їй злитися і зробити такий класний результат. Протягом наставництва ми проробили всі пункти, про які ми щойно говорили в цьому уроці. Від визначення ніші, позиціонування, аналізу цільової аудиторії, побудови продуктової лінійки до наповнення профілю контентними воронками і просування, збільшили кількість підписників в Instagram з 80 до 500 і залучили понад 10 клієнтів на послугу налаштування таргетованої реклами, на консультації і на навчання для власників бізнесу. І за допомогою розвитку блогу Катя вийшла на стабільні 2,5 тисячі доларів на місяць, зареєструвала ФОП, а протягом всього навчання заробила 7,5 тисяч доларів. А в наступному році ми з вами розберемо, як правильно робити контент в TikTok, щоб люди хотіли з нього переходити в Instagram і купувати ваші послуги чи продукти. Я буду дуже чекати вас в наступному відео і тисніть кнопку під цим, щоб отримати наступний урок.